вчись, то Алекс на тим фільмі хотів би вам показати, що спродаємо не тільки агрегати, посідаємо в оферті рівніж і чинці заміни і аксесуари. Акурат на тим фільмі хотів би вам показати наші пістолети, які посідаємо. Чили пістолет до малювання, інлайн так званий, посяду в собі фільтерик, максимальне тиснення, яке тут можемо застосовувати 280 барів. Ту вранч з самами так і фільторик. Фільтерик. Закладаємо то з поворотом. Тен uh, пістолет. Можна вживати як до малювання стян, так і до малювання софітів. При софітах, направді, сі надає, тому вже багато вигодне здецидування до софітів був створено. Чилі ту мамо концовечки є на четвертому цалі, до подлончення венжа малярського, ту мамо концовечки сі на до всіх найпопулярніших вимірів диш. Дякую за перегляд! Мамоє така універсальна пістолет, який в отже моє максимальне тиснення чисто 145 барів. Йоже вище нішто. Ну хочеш, при наших агрегатах то і так не стасьоємо на такому тиснінні, то можемо не на максимум об'явим 227 барів. Але добре, летимо далі. Дійше готів пістолет є універсальний. Тому же ту собі в ренчсе, он посяда а фільтр. Теж такі самі, як і в тим пістолеті для малювання. Як фільтр здемонтуємо і заложимо тут чинь з поворотом, то ж нормально собі можемо апліковувати гладь. Як юж з поворотом замонтуємо фільтерик, то юж то і ж можна бенді і мальовувати. А чи всі фільтри са ружні, можна виміняти. І тим пістолетом і ж з тим можна нормально мальовувати. Без фільтерка накладаємо на лес. І ці не далі. Посідаємо ще такі пістолети. Чи літуєш максимальне тіснення, тисні... яке вичимує 450 барів. Концовечка і ж чи усьмих цілі. Tu 7 8 cali, też do wszystkich od braku, od Wagnera, wszystko to pasuje jak najbardziej. I tu już bezpośrednio do węża można przykręcić na 3,8, czyli węża do nakładania szpachli. Tu żadnych filtrów nie stosujemy w tym pistolecie. E, maksymalnie e, duże otwory, dla tego, żeby zapewnić maksymalny przepływ materiału. Czyli takie to pistolejciki i chętnych zapraszam do kontaktu.